Отак відходить вона гарно. Отакий всередині. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вже на малинку нашу приїхали з Колею, це вже після обіда. Сьогодні вирішили її вибрати, бо на завтра дощ передають дуже багато відсотків. То ми вже так сьогодні виберемо, щоб на завтра вже ж, як піде дощ, щоб і не попадала, і не переспіла. Вже потім буде така переспівша, мокра дуже. Зараз покажу, яка вже малинка у нас тут поспіла. Отака. Уже буде що вибрати. Вчора також дощик ішов. А це взяли мисочку з собою. І отакі коробочки в цьому році ми замовили. В тому році ми вибирали такими лоточками, відеречками, щоб вдома таке було, щоб і не дуже велике, щоб не мнялося. А вже один ми раз вибирали в їх, ну, нам понравилося, <laughs> то вже ми собі вирішили таки замовити на цей рік, щоб так гарненько було. Отака вже сама перша зверху, тут така велика, гарна.
Всім привіт!
Отакі контейнери. Але тут є така штучка, яка причіплюється. Але ж ми прив'язуємо на вузлик, того що як повний кошик був, то навіть один раз <laughs> спало, то треба на вузлика, щоб надіжніше, да?
З тої сторони починаємо чи з цієї? Ай, з цієї.
То беремо по рядочку. Після дощу так свіжо. Так. Коля, як вони по ідеї мають бути? Отак, правда? Дощ пішов, трошки присипало.
Ну, бачу просто, що щоб була зворушена земля.
Ну. Де так як дощ ішов, де й воно отскакало. Песок. Отака малинка, ягода велика.
Ну, вже ми трошки назбирали. Ну, от оцей контейнер я ношу так, мені зручно. Він більш біля хати в нас підійде, бо якщо так стоячи, то взагалі, а тут треба нагинатися, то трошки так подержую. А й такий гарний нам понравився і зручно. Ну, подивіться, яка в нас вже малинка. Є, що місцями отакі верхушки, вже не по одній, а такі ми вже от і тут. Ну, вже є що вибирати, вже не по одній. Таку також зриваємо, вже вона майже як спіла, бо вже ж як оставимо через 2 дні, то взагалі впаде. Ну, така малинка. Це ми маленько пройшли, вже скільки назбирали. Ну що ж, продовжуємо. О, Коля більше назбирав. <laughs> Не знаю, що я робила. Коля назбирав більше, в моєму радку трошки менше. <laughs> Нічого, зараз я наздожену. Отак відходить вона гарно, тримає форму.
Ну так, вже стільки назбирали. Отак, як трохи більше насипаємо, то вона знизу розчавлюється. От, пташечкам. Ну все, будемо далі продовжувати.
Тож догнала я тебе. То ви трошки переходив на мою сторону, поки я не бачила. Ну що, далі продовжуємо? Треба було нам взяти хлопців.
Ти більше їси.
Я. То сама перша то й хочеться, а потім вже як багато, то вже в ящик. Вже ми пройшлися, позбирали, день назад вибирали, але ж на завтра дощ передають, так як я казала, то ми вже так і вирішили позбирати, хай трошки менше, але ж все рівно ж вже ж будемо такі вже свободніші. А то після дощу сюди також важко приїхати, дуже ковсько. Вчора був дощ, сьогодні Коля гній вивіз, одну фуру сюди <laughs> добавив, бо вже в нас на городі дуже його багато. У нас в останньому, не в останньому, передостанньому. Там Коля кентавром проходив, то вже взагалі не міг проїхати. Але ж так боком-боком, та й так проїхав. Ну що ж, будемо їхати до хати, позбирали, буде мені робота на кухні, також звару варення. Ну, вже подумаю, що то мені з її зробити. Заморожувати не хочу, вже більш на щось таке перероблю її. Малинку вибрали, зараз буду варити варення. Беру я 2 літри малини і літра цукру. Так само я готую, як вару варення із чорниць, так само 2 літри чорниць і літра цукру. І на малину теж так. Оце ставлю на газ, перебрала її і додаю літру цукру. Моя кружка 300 грам. Отаких три кружки і трошки. А це в мене буде мармелад. Тут більше літра, десь літра 200. Малини, беру 400 грам цукру і додаю 300 грам води. І також ставлю зараз на газ. Для мармеладу покипить, ну, так само, як і варення, приблизно біля 5 хвилин. Потім його на сито перетру. І зараз ще й желатин добавлю. У желатин додаю воду. Вода кімнатної температури. 2 ложки столових желатину, такі з горою. Таких повних 2 ложки. Оце желатин буде набухать, таке слово. А оце зараз варення звару такими порціями. І оце так, також вже баночки наготувала. Оце хай мене нагрівається. Беру таку миску з такими бортиками, застеляю харчовою плівкою і пару капель олії повожу також, щоб гарненько від пльоночки відходило. Ну, воно і так відходить, а я щось так привикла, коли таке готую щось з желатином.
То пару капельок. Вже малинка закипіла, що на мармелад. Збираю цей зверху шумок. Варення покипіло 5 хвилин. І це на мармелад також. Зараз варення накладу в баночки. І потім вже займуся вже мармеладом. І накладаю в баночки. Вже варення в баночках. Із порції в мене виходить літра з половиною, якраз три баночки і трошки. А це вже заложила другу порцію і зараз вже займуся мармеладом. Уже він також покипів 5 хвилин. Перетираю його через сито, щоб камінці осталися. А камінчики <laughs> віддам поросяткам. Розведу з водою, вони такі солодкі. Буде водичка солодка. Вже малину перетерла, камінчики окремо, щоб була така однорідна маса, щоб вже було таке прозрачненьке, без камінчиків. І желатин, оцей, що заливала водичкою. Отак його додаю в гарячий сироп цей. І він собі зараз тут розтвориться гарно. І вже потім переллю формочку. Отак желатин добавила. Перемішаю, щоб він гарно розійшовся в сиропі. Малини в мене тут ще на два рази. Зараз я її... Це друга порція. І потім вже заложу слідуючу. Малину ми позбирали, така вона сухенька перед дощом, чиста, гарна. Я її перебираю, дивлюся де-не-де, щоб вона така була і не поїдена, чистенька. А оце желатин зараз переллю в формочку, і тут на кухні воно похолодає, і потім в холодильник на пару годин. І вже буде наш мармелад готовий. Желатин вже розійшовся, і вже сироп став трошки такий тепловат, ну, теплий, але вже не гарячий. І його виливаю.
Отак вилила в формочку. І нехай стоїть. Це вже я готую третій раз. Другий раз з малини, а перший готувала з смородини. Теж смачний, але трошки такий терпкуватий. Ну, сама смородина, сорт смородини такий був не дуже солодкий. То вже в малину я цукру додаю 400 грам. А коли готувала смородини, то 500 грам додала трошки більше, бо смородина більш кисліша за малину. Вже варення в мене все поварене, яке ми вибрали. Отакої густини. Вийшло в мене, ну тут не буде півлітри, тут 460 грам, ну приблизно 5 літрів. Тут літра з половиною, 1 літрова. А оце оставила, щоб компот робити дітям, то вже не закручувала, ну не закатувала кришкою. І ще покажу, які в мене помідори вже постигли. Ті, що ми виривали на полі, це полежали 2 дні. Ну, тут було більше, вже ми з'їли, дуже смачні, домашні. Постояв він 3 години в холодильнику. Зараз я його розріжу. Розрізую на такому коврику, висипаю кокосову стружку на низ. І зараз дістану з форми. Ось так гарно відходить. Також посипаю зверху. Отакий він всередині, такий желейний. Тому ми його і називаємо мармелад. Ну, я готую для своїх діток отак. Сьогодні я вам показала. І оце все обсипаю, щоб по боках, і воно тоді вже не пристає одне до одного. Отакий всередині.
Ну, така в мене сьогодні вийшла на кухні готовка. Малинку я вже прибрала. Варення я приготувала вже трошки раніше, ну вже 3 години пройшло, вже воно і похолодало. Отаке в мене виходить такої консистенції. Вариться воно 5 хвилин. Ну, я показувала, скільки цукру додаю. І мармелад теж вже похолодав, вже я його розрізала. Коли хлопці в хаті, то вони такі в мене люблять і порізати, і посипати. Ну, сьогодні вони на вулиці гуляють, то вже я його <laughs> порізала. Вже прийдуть готовеньке, вже будуть їсти. Ну, а зараз зложуємо вже в пакет. Підемо глянемо до нас у погреб, що в нас там у погребі. Вже полочки пустіші. Ну, оце зараз ми прийшли до нас у погріб. У нас на каналі є одне відео, як ми тут знімали. Це було на початку нашого каналу. Тут була в нас картопля, це в нас засік на буряки для господарства. Ну, він так Коля придумав для буряків, але ми його, ну, їх не сіємо. То тут ми зберігаємо на полив з города ленточки, всяке таке. А це наші закрутки, все, що осталося після зими. Ну, вже будемо трошки наповняти. Оце я приношу в сумці, так сумку й оставила. Зараз візьму пакета, бо з цієї сторони полочка трошки повніша. Це вже в цьому році закривала огірки із морквою по-корейськи. Це вже 10 літрів закрила. Тут у мене 6 і ще на тій стороні. Дуже смачний рецепт. Ну, з огірків я закриваю тільки так салат. Ну і такі обичні огірки закриваю. Ну, зараз виложимо салат. Не салат, а варення. <laughs> Говорила про салат, так і кажу, що салат. На цій полочці в мене варення всяке помішане, яке оставалося, то так сюди. А це з чорниць, це вже з цієї сторони. Тут в мене із яблук є, із полуниці. Із малини в нас саме більше. Ми, ну, компот закриваємо, варення. Вже в цьому році в нас осталось тільки одна півторачка з того року. Цілу зиму компот все дітям робимо. Оце наше сало, що ми закриваємо. Ропу ми не зливаємо, ось тільки назбирується. Ну, там майже її нема. Оце таке сало, що Коля опалює мешковиною. А оце без мешковини, то тут взагалі ропи немає. І ми його так накладаємо в банки і вже не перевертаємо, не зливаємо. Ну, похолодає все, закручуємо. Ну що ж, <laughs> ми будемо наповняти наші запаси, будемо готуватися вже до зими. Все добре, картопелька вродить. Картоплю ми зберігаємо тут. Тут у нас насінна, а в цьому засіку у нас дрібна. Було дуже багато, але було 4 бички, то з'їли. А це вже велику також з'їли, вже й почистили.
Ну і зараз, поки в погребі, то вам трошки покажу, розкажу, мо кому понадобиться, як я це все діло зробив.
Ну, хлів сам 6 метрів, то я і погреба робив 6 метрів. Ну, 6 якраз добре, того що арматура 6-метрова виходить. І якраз опирається на ці стіни. Всередині він трошки виходить менший, по 25 сантиметрів стіни забирають. Це камінь бут на розсор положений. І такий він. Оце перекриття, товщина його 12 сантиметрів іде. Арматура 12 із кроком, ну, 20 на 20 ячейки. І отак воно. Але, ну, трохи великувата така, якби, площа, то тут зробив балку ще. Отака балка посередині лежить. На її кинув ще три арматурини, отак тут лежить. І посередині опирається ще на колону. Знизу на колону подошва зроблена 60 десь на 60, така, щоб, ну, щоб колона в землю не входила. І отак воно. Оця балка йде і опирається аж сюди на стіну, але отут завертає, де вход у погріб, бо тут теж такий розрив йде, де не опирається перекриття ні на що. Сюди завертається. Ну і сходи. Сходи зроблені, залиті отак на весу, якби, ну, не засиплені, як більшість зроблені йдуть. Всередині все одно там є можливість якусь, можна бочку поставити із капустою. І отак. А тут двоє дверей зроблені, щоб трохи мороз не так добирався б. Одні знизу, а другі зверху, там вже біля бичків. І оце замуровано десяткою піноблоком. Оцей тамбурчик такий. Отак воно. А оці стовпчики, це, до речі, ну, нормально воно так. Це виходить із цих, у нас говорять єврозабори, ці такі бетонні, де сюди секції засовуються. То воно якраз добре, є можливість дошки так засовувати сюди на засіки, на картоплю. Наприклад, а якщо тут уже немає з цієї сторони, бо він то тут і напроти йде, то так просто припирається воно. А на оцю першу дошку, щоб не гнило б, то залитий бетон такий, смужечка. Якось так. Ну, трохи так все нормально. Ця половина виходить у більшості, що тут солома на ній лежить, то не промерзає. А ота, де зерно, то буває, що якщо затяжні морози, там десь тиждень по градусів 15-20, то промерзає, то насінну картоплю накриваємо. То що, ну, бажано б утеплить було б. Але поки що так. Ну, сьогодні ми так нічого не робимо. Сьогодні у нас свято Володимира. Вийшли, попорались, Леся там по хаті впорядкувалась. Та й відпочиваємо. У нас, до речі, Леся Володимирівна, то сьогодні тортика поїмо. А батюшки поїхали, і в нас церква не правиться, поїхали в сусіднє село Грушівку. Не сусіднє, а там через декілька сіл, то так з'їжджаються на престольний праздник.
Ну що ж, будемо вже йти в хату. Забираю вже і сумку, і пакети. Ото як принесу, так тут часом і забуду. Вже в хаті <laughs> нема пакетів, вже останнього забрала. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Таке в нас вийшло: малинку позбирали, закрили і принесли в погреб. Ну і дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося. Всім пока!